Передаємо подушечки і на госпіталь, і для хлопців у бліндажі. Передаємо маскувальні кікімори, передаємо маскувальні сітки, передаємо каремати, зв'язані власними руками.
Волонтери селища Велика Багачка вже тривалий час допомагають українським воїнам і напередодні Нового року багато потрібних речей передали прикордонникам Чернігівщини.
Хай повертаються живими. І хай все їх береже.
І здоровими.
Завдяки волонтерам наші захисники отримують не просто все необхідне, а й відчувають підтримку від людей.
Хочу подякувати волонтерам Великої Багачки за надані маскувальні сітки, коврики, подушки, кікімори. Дякую за вашу допомогу. Та робота, яку робите ви та і всі волонтери України, є неоціненною, не можна передати словами ту подяку, яку ми хочемо вам виразити. Додатково дякую Полтавському обласному телебаченню, що познайомили з цими чудовими людьми. Слава Україні!
Не залишайтесь байдужими і допомагайте З С У, адже навіть найменша допомога може стати величезним внеском для наших захисників.